Вітаю! Боб Вудворд. «Страх. Трамп у Білому домі». Чому варто прочитати цю книжку? Це черговий бестселер автора численних книг про американську політику, одного з найвідоміших американських журналістів-розслідувачів. Інсайдерська інформація про президента Трампа. Це не лише історія президента з глибокими вадами, а й розповідь про те, що ті, хто його оточували, вирішили з цим робити. Основний фокус уваги зосереджений на дебатах і прийнятті рішень в овальному кабінеті, ситуаційній кімнаті, борту номер 1 та резиденції Білого дому. Це найінтимніший портрет чинного президента США, а також анамнез нервового зриву виконавчої влади найпотужнішої країни світу. Бібліотекар рекомендує.